Добрий ранок, я Ігор Косован, я вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Перед нами день, який ми хочемо прожити з Богом. Знаєте, ми повинні саме так бути націлені в житті. Цей день я проживу з Богом, цей тиждень я проживу з Богом, цей місяць я буду з Богом. Моє життя я буду жити з Богом. Знаєте, це не означає напруження. Деякі люди ставляться таким чином до цього питання. О, з Богом це означає напруження. Ні, ні, з Богом означає здоров'я. З Богом означає праведність, з Богом означає, що сила приходить, допомога, з Богом означає охорона, підтримка, процвітання. Амінь. Ось що означає з Богом. Тому що Бог не приходив в наше життя, щоб принести напруження. Бог прийшов в наше життя, щоб спасати, щоб допомагати і благословляти. Це причина, чому ми хочемо кожен день починати Слово Боже. Це причина, чому хочемо привити вам цю звичку. Думайте таким чином. Я починаю день Слова Божого. Як я дам сніданок своєму тілу, так я дам духовний сніданок духовної їжі своєму духу. Хвала Господу! Ось чому вітаю вас, дякую, що ви приєдналися до нас. Ми сьогодні знову отримаємо із Божого Слова підбадьорення і силу, і мудрість. На останньому тижні ми почали досліджувати дев'яностий псалом. І ми говоримо про нього як перелік серйозних обітниць Божих. В цьому псалмі Бог через Давида пророче висказує клятви свої. Я обіцяю тобі, що ось що буде з тобою, ось що я буду робити. Він дає нам обітниці захисту, допомоги, охорони. Слава Господу! Але в перших двох віршах Бог говорить про умови. І ми саме про них з вами говоримо на цьому тижні. І Біблія каже так. Хто живе під покровою, під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Подивіться, коли Давид пророче ділиться з нами Словом Божим, він каже, що ми повинні жити з Богом, мешкати з Богом. Амінь. Якщо ви ще не живете з Богом, вам треба терміново це питання вирішити. Зробіть крок до нього. Але далі він каже про те, що той, хто живе з Богом, він скаже Господу. Він скаже до Господа. Подивіться, Бог чекає, щоб з наших уст виходили слова, які ми говоримо до Нього. І, знаєте, є люди, які протистоять вченню сповідання. Вони кажуть, а в нашому житті не так багато залежить від слів. Але Біблія каже, що багато. В Слові Божому написано, життя і смерть у владі язика. Яків каже, що ми скеруємо своє життя згідно того, що ми говоримо. Христос каже, устами своїми оправдаєшся чи осудишся, і від повного серця говорять уста.
Знаєте, коли ми, коли ми беремо ці всі вірші і складаємо, ну, е, в єдине, ми бачимо, що Бог вважає, що саме в устах є ем, кермо нашого життя. Ось чому Бог говорить через царя Давида. Він скаже до Господа: охорона моя. Фактично я вам скажу, що мова йде про те, що ви активізуєте Божі обітниці, ви активізуєте Слово Боже в своєму житті своїм сповіданням. Це схоже, ми торкалися раніше цього питання, це схоже, як я живу в країні, де я громадянин, маю права, але якщо в ваш будинок вриваються бандити і ви не викличете міліцію, то міліція вам не допоможе. Вам треба відкрити свої уста і сказати: алло, до мене додому вриваються, чи алло, мій будинок горить, приїдьте, допоможіть мені. Знаєте, що ви маєте право на те, щоб пожежна служба приїхала і допомогла вам. Ви маєте право, щоб ем, е, лікарі приїхали до вас. Вам треба позвонити і сказати. Знаєте, це можна продовжити, але наше життя наповнено цим правилом. Якщо ви скажете, ви будете мати. Це стосується стосунків, це стосується наших відносин з людьми. Я вам скажу, що якщо ви не говорите своїм друзям, рідним, коханій дружині чи чоловіку, що ви їх любите, вони це не узнають. І повірте мені, що ваше життя напряму пов'язане з тим, що ви говорите. Якщо наші друзі, якщо наші рідні не чують від нас слів любові, вони починають в тому сумніватися, і через якийсь час вони розчаровуються. Якщо ви хочете, щоб ваше кохання, воно благословляло вас і ваших рідних, вам треба про нього говорити. Амінь. Тому Слово Боже каже, що е, скрите кохання, воно гірше, ніж відкрита ненависть. Тобто, знаєте, тоді все зрозуміло. А знаєте, є люди, яких ти не можеш зрозуміти. Вони кажуть, о, ми в своєму серці маю повагу. То ви скажи її. Я маю любов, то ви скажи її. Коли ви говорите, я люблю тебе, ви насолоджуєте ту людину. Ви підкидаєте дрова в вашу, вашу любов, багаття вашої любові. Це починає горіти, бути сильним. Слава Господу. І я вам скажу, це стосується не тільки наших відносин, це стосується всього життя. Бог створив землю словами. Він говорив і сталося. Ось чому ви повинні знати, що вся матерія, все, що навколо нас, воно створено словом. Біблія каже в другому місці, що Бог тримає землю словом своїм. Розумієте, все тримається докупи його словами. І я вам скажу, на все маємо вплив через наші слова. І Біблія тут каже, що ми повинні сказати, ти охорона моя, ти твердиня моя. І ми про це говорили. І сьогодні хочу торкнутися третього питання. Я надіюсь на нього.
Подивіться, з наших уст повинна виходити, повинні виходити слова надії і уповання на Бога. Не на себе, не на гроші, не на людей. З наших уст повинні виходити слова «Бог, ти моє уповання. Я на тебе уповаю, я надіюсь на тебе». Знаєте, коли з наших уст виходять правильні слова, вони формують наше життя. Алелуя! І вони призивають силу Божу, на яку ми надіємося, щоб вона виконувала те, на що ми надіємося. Слава Господу! Давайте подивимося просто на, на, на ситуацію якусь просту із Біблії, що ми взяли приклад. Ви пам'ятаєте час, коли Давид зустрічається з Голіафом? Вони висказали різні слова. І Давид висказав дуже цікаві слова, і вони відрізнялися від слів, які говорив цар Саул. Подивіться, коли Голіаф прийшов, він почав проклинати військо Боже, і він сказав, я вас всіх повбиваю і таке інше. Ви повинні знати, що диявол говорить, хвороби говорять, проблеми говорять, фінансові труднощі говорять. І коли Давид підійшов до Саула і сказав, що я хочу піти і вбити, ну, цього ворога Ізраїля, то Саул йому сказав, ти малий, ти не зможеш. Подивіться, де уповання Саула. Він думав, якби у мене був сильний вояк, який мав хороше тренування, пройшов хорошу школу, якби в нього була хороша зброя, у нас би був шанс. А Давид взагалі не говорить про це. Він, коли виходить проти Голіафа, він сповідає те, на що він уповає. Пізніше в одному із псалмів він скаже, одні на коней, одні на колесниці хваляться тим, а ми хвалимося Господом. Дивіться, яке у нього мислення. Він звільняв своїми устами слова «Я уповаю на Бога». Я вам скажу, якщо у вашому тілі знайшли якусь хворобу, скажіть це Богові, я уповаю на тебе, ти надія моя, Бог мій. Ем, якщо у вас є фінансові труднощі, скажіть це Богові, ти моя надія. І подивіться, що Давид каже Голіафу. Він каже, ти йдеш проти мене з мечем і списом. Тобто це те, на що ти уповаєш. А він каже, а я йду проти тебе з іменем Господа Бога Саваофа. Дивіться, його уповання, яке він сповідає, яке він озвучує, він своїм устам наказує говорити це Богові. Розумієте, перше ж він це сказав Голіафу, він не один раз це сказав Богові. Ти моя надія. Є складнощі, ти моя надія. Навчіться цього. Зробіть своєму серцю такі просто, ну, я би сказав, рішення тверде. Я в житті, в цілому в житті уповаю на Бога. Я уповаю на Бога. Є якісь труднощі – Бог мій захист. Є якась проблема – Бог моя твердиня, Бог моя охорона. Я на нього надіюся. Амінь. Знаєте, чому це важливо? Друзі пропадають, Буває таке, що гроші не можуть покрити якісь проблеми. Буває таке, що держава не може це зробити. І так далі можна продовжувати. На що люди уповають? Я вам скажу, а Бог завжди є, Бог завжди всемогутній, завжди любить і завжди з тобою. Ось чому в твоєму серці повинно бути твердо. Моя надія – це Бог. Сьогодні я буду надіятися на Бога. Весь цей тиждень я уповаю на Бога. В моєму бізнесі я надіюся на Бога. В моїй сім'ї я поклав свою надію на Бога. Я в своєму житті взяв принцип життєвий. Бог – моя надія. Тоді сила Божа приходить і виконує наші сподівання. Слава Господу! Я благословляю вас. Перед вами чудесний день. Майте це в своєму серці. З вами трапиться щось хороше, тому що Бог любить вас. А ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. До побачення.